Після того, як відвела дітей в школу, я почала готувати чоловікові сніданок. Він йде на дев'яту годину, тому я стараюся, аби він довше поспав, бо він дуже втомлюється на роботі. Спочатку подумала, що то мені так від плити щоки зачервонілися, але ні, таки тіло палає. Поміряла температуру і точно є. Як же невчасно! У мене ж стільки справ заплановано: купити продукти, забрати дітей, приготувати вечерю, зробити уроки, передивитися одяг дітей, перемити взуття, про прибирання і миття вже й не говорю. Вічно діти щось принесуть додому, що потім мусиш перехворіти. З такими думками я взялася, поки геть не розверзло, зробити найнеобхідніше. Коли вже йшла по дітей, то зрозуміла, що справа не так у вірусах, як в тому, що мій черевик геть розклеївся. Це мої улюблені черевики, їм точно років п'ять, і коли я їх купила, то чоловік сказав: «Так, це добре взуття, його має стати на років шість». Я тоді так тішилася, думала, що то він про мене так піклується, що я маю носити якісний одяг і взуття. Але ні, то він просто був таким економним. Коли ввечері я сказала, що моє взуття геть розклеїлося, він був дуже незадоволений. Ти мала в них ходити років шість, точно, як ти взагалі умудрилася? Я лиш мовчки дивилася в вікно. Я ж не заробляю, навіщо мені нові черевики? Чоловік і далі щось бубонів, що він відкладає та заробляє, але коли тут деруть, рвуть і нищать всі навколо, то він має просто не вилазити з роботи, аби нас забезпечити. Вікторе, я захворіла. Думаю, що завтра не зможу дівчат відвести в школу. Можеш це зробити? Дівчата вже в першому класі й самі дійдуть. До школи пару кроків, роздратовано кинув він. Зранку я ледве встала, але пустити дітей самих в зимову темінь не змогла. Напевно, це мене остаточно підкосило, бо сил на сніданок вже не було. Чоловік голосно і демонстративно гримав кришками та каструлями, говорячи, як він стомився від такого життя. Я теж страшенно стомилася. Хто ж знав, що так буде? Він на руках мене носив і казав, що здатен зірку з неба дістати, а тепер не може нас прогодувати. Смішно, правда? Чого ж ти не йдеш на роботу, така мудра? Я хочу, але шість років декрету ніяк не йдуть за позитивну рекомендацію в резюме. Всім хочеться неймовірно досвідченого спеціаліста зі знанням іноземної мови на мізерну зарплату з випробувальним терміном у три місяці.
Мені світило чверть ставки в кращому випадку і купу паперової справи. Я була згідна і на це, але ж потрібні гроші на одяг, взуття. Віктор з одного боку дуже не хотів витрачати на нас гроші, але з іншого не підтримував мене у тому, аби я йшла працювати. Це що за мізер тобі пропонують? Та я готовий тобі ці гроші просто дати, аби ти сиділа вдома та виховувала наших дітей. Невже ще існує зарплата у дві тисячі гривень? З роками я лише вгрузала в цю ситуацію, але дім перетворився на весь мій світ. Чоловік приходив у нього як у своє королівство, яке він хоче милує, а хоче карає. Дівчатка мої геть не хотіли батькові коритися, тому вони часто ображалися не лише на нього, але й на мене. «Чого ти нас не захищаєш?» – питали вони, коли були дітьми. «Чого ти його не кинеш?» – питали, коли були підлітками. «Чого ти нічого не робиш?» – питали, коли стали дівчатами. Я не мала відповіді. Може, інші сильні і сміливі жінки, вони можуть піти від такого чоловіка, але я не могла. Я не знала, як і куди, я просто звикла. Він же нічого такого не робить, а сварки бувають у всіх родинах. Віктор не платив за навчання наших дівчат. Сказав, що вони невдячні і шкода, що він витратив на них стільки життєвих сил, часу та грошей. Звичайно, що це я винна, що вони такими виросли. У Нелі скоро весілля, і вона запросила нас з батьком. Віктор не хоче йти, а я просто не знаю, що мені робити, як мені стати сміливою. Доньки не заберуть мене до себе, якщо Віктор розгнівається. Це правда, не заберуть. Куди я дінуся? Я ж звикла до цього. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.